Еспресо.
Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. Найперший випуск цього тижня!
Доля смуток мається, у понеділок надихаюсь я.
Колись давно я розповідав у новинах, що Skull and Bones хочуть відновити. Так от, її творець Хідекі Камія запропонував Філу Спенсеру відновити цю гру. Заява звучала приблизно так.
Давайте зробимо це разом.
Так от, інтернетами знову ширяться плітки, що Platinum Games веде переговори з Майкрософтами та планує таки відродити проєкт. Можливо, навіть на п'ятому Unreal Engine.
Ти відкладаєш гроші на сім'ю і дім?
Так. Оу, або на подорожі. І на купівлю Xbox.
Команда модмейкерів, що планують відродити Oblivion на рушієві небокраю, заявили, що напевно впораються з цим нелегким завданням. І вони настільки в тому впевнені, що анонсували вихід Skyblivion на десь колись у 2025 році.
Самовпевненість його згубила.
Ubisoft після того, як відмінили відразу 7 проєктів, заспокоїли всіх, хто чекав Beyond Good and Evil 2, запевнивши, що проєкту в цьому списку немає та йому нічого не загрожує. І так, гра колись там десь вийде.
Коли рак на горі свисне.
Callisto Protocol провалилась та не окупилась. Видавці влили в розробку понад 162 мільйони доларів і планували продати 5 мільйонів копій. Проте гра продалась ледь не 2 мільйони.
Щось мало.
Вже наступного місяця, звісно, якщо не буде переносів, релізиться продовження The Forest під назвою «Сини лісу». Пропоную відправитись у Твіттер та понаписувати розробникам про додавання української локалізації. При цьому треба тегнути наші команди перекладу, наприклад, Шлях Бетрафів чи Unlock Team, щоб відразу було до кого звернутись розробникам. Assassin's Creed Mirage має вийти вже цього року, і вона буде набагато менша за своїх попередників. Про це особисто повідомив Стефан Будон, креативний директор цієї частини. До того було вже відомо з чуток, що проходження гри має зайняти приблизно 20 годин вашого часу.
Я такі ігри теж люблю.
Пропоную знову ж таки завалитись на всі соцмережі юбіків та повимагати українізації.
Так має бути.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.